Дихання по квадрату. Дуже просто, це 5 секунд вдих, 5 секунд затримка подиху, 5 секунд видих і знову 5 секунд затримка подиху. І так по квадрату ми рухаємося певний час, допоки здобудемо рівновагу, баланс, заспокоєння. Але є дуже багато подробиць і нюансів виконання цієї техніки. І я вам зараз все розкажу. Перше, це дихання також називається box breathing, тобто дихання коробочка, як квадрат. Дихання по квадрату, дихання 5-5-5-5, також це дихання з пранаями Наді Шодхана. Все це назви однієї тої самої техніки. І для чого вона використовується? Ця техніка має дуже потужну силу балансувати, заспокоювати, врівноважувати, якщо у вас є, починаючи від легкого хвилювання, закінчуючи панічними атаками, застосовується це дихання. Але також треба розуміти, що це дихання досить глибоке, і для того, щоб виконувати його правильно і здобути результат, який ми хочемо, треба навчитися цьому диханню. Тому зараз кожний елемент, кожну деталь цього дихання ми розглянемо окремо, і ви здобудете правильність і впевненість цієї техніки. Отже, спочатку у нас вдих. 5 секунд. Спробуйте вдихнути зараз зі мною 5 секунд, і ви продіагностуєте себе самостійно, чи вам окей 5 секунд вдиху. Якщо у вас це забагато, ви не можете розширити легені, живіт для того, щоб повністю спокійно вдихнути, то вам треба приділити увагу зараз цій частині вдиху. Що робить вдих на 5 секунд? Коли ми вдихаємо повільно, ми вже заспокоїмося своє тіло, ми вже запускаємо парасимпатичну нервову систему на сповільнення. Тому що коли ми хвилюємося, частіше за все ми починаємо дихати активно і цим ще більше розбурхувати свою систему. Тим більше ми її запускаємо на активність. Нам треба її навпаки сповільнити. Але під час дуже активного стану не так просто заспокоїти себе в один момент, тому нам треба навчитися це робити. І перше, це, звичайно, попрацювати над тим, щоб ми могли легко, глибоко вдихати грудним відділом, животом, розправлятися, відчувати, що плечі розслаблені. І цьому можна приділити окремий час. Просто дихати, просто вдихати, розширюючись, відчуваючи, як наповнюються ваші легені, і розслаблено здуваючись. Можемо покласти руку на живіт і, вдихаючи, штовхати руку. Діафрагмальне дихання, брюшне дихання, яке також покаже вам, який зараз рівень гнучкості вашої діафрагми, наскільки легко вам дихати животом.
І далі ми додаємо руку на грудях і дивимося, чи ми можемо вдихнути животом і потім додати в груди. І спускатися так само. Спочатку видихаємо грудьми і здуваємо живіт. Повністю вся техніка, ми зараз ще розглянемо інші елементи окремо, побудована на тому, щоб ви максимально були розслаблені. І якщо для того, щоб вдихнути 5 секунд, вам треба напружитися, ви вже виконуєте техніку неправильно. Потопчіться на першій стадії. Здається, ну що тут такого? Я дихаю кожен день, я вмію вдихати. Але не завжди ми робимо це повну міць, наповну розширюючи дійсно як треба. Тому давайте ще раз разом. Вдих 5 секунд. І видих. Розслаблено. Вдихайте носом. Видих можете поки робити розслаблено ротом або носом, немає значення, до цього ми ще дійдемо. Далі саме в техніці 5-5-5 або Наді Шодхана, або коробочкове дихання, Box Breathing, у нас іде затримка подиху. Що робить затримка подиху? Коли ми не дихаємо, у нас всередині тіла накопичується вуглець. Що він робить? За допомогою збільшеної кількості вуглецю у нас розширюються наші судини, ми можемо позбавитися головного болю, і бронхи також розширяються, розширюються альвеоли. Ми наче готуємося вдихнути, тому що тіло дає сигнал, ага, ми якийсь час не дихаємо, треба розслабитися, здобути цей простір для нового вдиху. Це дуже дієва річ не тільки в цьому диханні, яке ми зараз розглядаємо, а також можна практикувати окремо, як і будь-яку частину, я вже декілька разів це повторила. І ми зараз також тренуємося і дивимося, наскільки це зараз можливо для нас затамувати подих на 5 секунд. Робимо вдих 5 секунд і затамовуємо. І зараз ви зрозумієте, чи для вас це можливо. Якщо вам дуже легко розслаблено, ви перейдете на наступну сходинку цього дихання. Якщо ви розумієте, що навіть 5 секунд вам не ок зараз, також попрактикуйте поки там, де ви зараз. Має це буде 3 секунди, 4 секунди, бодай навіть 1 секунда, але де ви впевнено затамували, усвідомлено відчули, що відбувається, який посил від тіла ви відчуваєте для того, щоб продовжувати дихати. Можливо, в тілі щось з'являється, якийсь поштовх, можливо, якась емоція, тривожність, занепокоєння, можливо, думка, яка з'являється, що в вашому тілі говорить про те, що ми не можемо затамовувати подих, треба дихати. Це така як тренування, і частіше за все, особливо коли ви не просто тривожитеся, а входите в дуже високу хвилю, інтенсивну, панічну, зазвичай в той момент вам здається, що ви на межі свого життя. І затамувати подих в той момент буває непросто, тому що здається, ну як я зараз затамую подих, якщо я зараз тут помру? Мені треба навпаки більше дихати. І це неправильно, навпаки, нам треба знизити рівень інтенсивності нашого дихання. Ми це робимо за рахунок першої частини, коли ми сповільнюємо, подовжуємо вдих. І зараз інша частина, друга, це ми його зупиняємо повністю. І за рахунок цього, якщо ви напрацюєте це, затримки подиху, якщо у вас будуть вони вільні, розслаблені, вам буде в них кайфушно, коли наступить момент, якщо вам треба буде застосувати цю техніку, вона у вас буде напрацьована. Ви не будете хвилюватися, що зараз як же так, я не буду дихати. Вона у вас буде опанована. Тому зараз 5 секунд вдих, 5 секунд затримка подиху. Якщо ви відчуваєте, що неможливо зараз те, як ми йдемо по ідеальній схемі, це буде 3-3, 4-4, бодай 2-2 секунди. Просто починайте практикувати з часом, ви збільшите від 2 секунд до 3, до 4 і дійдете до 5. Зараз ми будуємо таким чином, що у нас рівна пропорція. Вдих і затримка мають бути однакові. Якщо ви розумієте, що вдих у вас тільки 2 секунди, значить затримка подиху буде також 2 секунди. 3, 3, 4, 4, 5, 5. Я вам дуже детально, покроково розказую, як це відбувається. Можливо, всю інформацію ви вже знаєте, ви можете просто перейти до практики. А можливо, дійсно вам треба здобути оці маленькі дрібнички, на що звертати увагу, для того, щоб техніка дійсно дієвою для вас була. І так, ми зробили вдих, затамували подих. І зараз у нас наступна сторона нашої коробочки, третя, це знову видих. Насправді у нас не так багато варіантів, що ми можемо робити з диханням. Це вдих, затримка, видих, більш нічого нема. Далі все навколо цього. Інтенсивність, глибина, потужність, швидкість. Все це буде навколо цих трьох елементів. І всі три елементи ці в цьому диханні. І так, видих у нас має бути також 5 секунд в ідеалі. Але ви пам'ятаєте, що пропорцію поки ми зберігаємо один до одного. Зараз спробуйте видихнути 5 секунд як діагностику, як спробу. Вдих і видих. Для когось 5 секунд буде окей, навіть хочеться більше 7, 8, 9, 10. Для когось 1, 2, 3 секунди хочеться швидко видихнути. 5 секунд. Спробуйте декілька разів подихати так, щоб ваш видих саме був в цій пропорції. Трошки далі розкажу чому. І видих. Це ще більше сповільнює нашу систему. Це ще більше спонукає тому, щоб нервова система запустила парасимпатичний свій аспект. На заспокоєння, на звільнення, на розслаблення, на рівновагу. Всі ці елементи цього дихання працюють саме туди. Видих розслаблений, довгий. І знову затримка подиху. Це четвертий елемент цього дихання. Ви, коли почнете робити затримку подиху після видиху, зрозумієте, що вони різні. Затримка після вдиху і після видиху зовсім різні. Спробуйте зараз і повідчувайте. Здобудьте ту пропорцію, яка для вас зараз окей. 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4 або 5, 5, 5, 5. Але має бути один до одного.
Коли ви будете впевнені в диханні 5, 5, 5, 5, ви сядете і, наприклад, 5 хвилин зможете спокійно, легко, вільно дихати, ваша техніка опанована. Продовжуйте її періодично робити, щоб тіло пам'ятало цю техніку, і в момент кризовий тіло просто згадає. Вам не треба буде згадувати, ой, що там рахувати, як там затискати, що там. Все це відпаде, ви просто згадаєте, тому що у вас вона напрацьована, напрацьовуєте практику. Більше 5 не робіть. Чи можна? Можна. 6, 6, 6, 7, 7, 7, 8, 8, 200, 200. Можна поглиблювати, але це вже інша техніка. Чому 5, 5, 5, 5? Тому що науково зараз підтверджено цю техніку, те, що в пранаямі, наприклад, вже було відомо тисячоліття назад, зараз вчені це підтверджують. І інститут, який розглядає взаємодію між нашим серцем і мозком, дивиться, як працює дихання саме на сповільнення і балансування наших структур. Коли ми будемо більш глибоко заходити в нього, ми будемо вже заходити в більш тонкі стани зміненої свідомості. Ми туди поки не йдемо. Якщо ви хочете здобути рівновагу, заспокоїтися і можливість опанувати себе, допомогти собі в моменти тривожності, панічних атак, коли у вас інтенсивна хвиля, ось це дихання 5, 5, 5, 5. Ідеально. Починайте з меншого, доходите до 5 секунд і зупиняєтеся, напрацьовуєте якийсь час. Звичайно, якщо у вас є якісь запитання по цій техніці, будь ласка, запрошую вас під цим відео, ви можете задати своє запитання, прокоментувати, і я зі свого досвіду пораджу, можливо, вам щось, якщо це буде доречно. Також кожну суботу я проводжу практики на 8 ранку по Києву, Zoom, де ви можете приєднуватися до практики. Там мінімум є теорії. Теорію можна здобути в мене на навчальному курсі, але практикувати разом в потоці ви можете кожну суботу. Це на Donation, доступно кожній людині. І також це дає можливість побути в полі, тому що не завжди є така власна дисципліна, щоб проходити навчання самостійно. Іноді краще це робити в групі, поки ви не будете сталими в своїй практиці. І навіть я так іноді роблю, коли я розумію, що щось я починала лінкуватися, я йду до своїх вчителів, знову підбадьорююсь, здобуваю цю дисципліну, структуру і знову йду вже в самостійну практику. Тому я вас запрошую на власну практику, приходити в групи або розширюватися в диханні. І я дуже сподіваюся, що потрошку різними відео я закохую вас в дихання.